Добрий день усім! Роздивимося сьогодні новиночки прикрас. І почнемо з такого цікавого браслетика. Чароїд. Такий от красивий. Красота. Так, потім така ще є свічечка з тигровим оком. І от такі от цікаві, якби карти Таро зображення. Дуже ароматна, класна. Приємний дуже е, тут аромат. Так, потім є ще така от дощечка селеніт, підставка. І от тут навіть зображення руни по всім чакрам. Такого плану. Також є отака от ложечка, це новиночка з аметистом. От для створення е, свічок. Е, тут от можна різні інгредієнти додати такою ложечкою, трави якісь ваші, або спеції, що ви додаєте до свічок своїх ароматних, ну, для тих, хто їх виробляє. Так, і також ще новиночки, отакий от цікавий браслетик, раухтопаз або димчатий кварц з бусинкою дзи, дев'ять очей, агатовою бусина дзи, вісім міліметрів. вісім міліметрів кулька. Зараз я перевірю, можливо, і тут і десять. Ні, тут десять міліметрів кулька. Да, десять міліметрів кулька. Такий от красивий. Так, також отакий гарний браслетик, леопардова яшма. Тут десять міліметрів кулька. Є також вісім міліметрів. Дуже гарний. Також новиночка куля, така от велика. Пірит. Куля пірит. Зараз скажу вам її діаметр. Діаметр п'ять і п'ять і майже чотири. п'ять і три, п'ять і чотири, скоріше. Так. п'ять сантиметрів, три міліметри. Так. Також є отаке от намисто, намисто лазурит.
Намисто лазурит. Тут посередині кулька дванадцять, потім іде десять. А, ні, тут, да, дванадцять, десять. Тут от вісім і шість далі йдуть. Таке от намисто для верхніх якраз чакр. Потім йдуть ще також чокери. На вибір є аметист і рожевий кварц. Такий от ніжний, з таким кулончиком. Аметист. Краще окремо. Ой, чуть не впала моя камера. Ай-яй, таке буває. Ну, вже не буду перезнімати, <laughs> не люблю перезнімати. Такий ще є рожевий кварц. Рожевий кварц ніжненький. Також є аметист. Аметист теж з гарним кулончиком. Такі от намисто, тут шість міліметрів кульки. Також є, є також така от шпінель. Ні, це не шпінель, це чорний турмалін. Теж є нам такі от бусинки, дуже гарні. Ціни питайте у мене на Viber, є в описі YouTube каналу і в описі TikTok мого. Також є соцмережі, можна доєднатися, хто не доєднаний. І періодично, якщо цікаві вам новинки з натуральних каменів, якщо ви любите натуральні камені, то будуть періодично різні прикраси. Отакі от ще цікаві є кулончики з бутилочками. Тут всередині натуральні камінці, і тут навіть руни можна приєднати отак от або до ключів, або до якоїсь мобілки, або до сумочки. І такі є от декілька видів є з різними камінцями на вибір, з різними навіть рунами. Дивіться, такі по чакрам різним. І аметист тут є, амазоніт, яшма, бірюза. А потім це у нас сонячний камінь, лазурит, тигрове око. Отакі от брілочки, кулончики. Теж з бутилочками. Теж є на вибір. Так, також є отакі от, можу вам теж зробити або браслетик, або чокер з лепідоліту. Такі от є. Або можу або намисто, або зробити браслетик з таких от. Галтовка, лепідоліт, ніжний такий блакитний. Ось такі цікаві камінці. Лепідоліт. Так, також є новиночка бурштин. Отакі от браслетики.
Бурштинові. Тут п'ять міліметрів, ну а тут галтовка. Такі красиві. Так, леопардову яшму я вже вам показувала, да? Ще раз покажу, хто не бачив. Такі красиві дуже камінці. Так, потім є також така пластинка, ще така от селеніт. Ця от те, що перша я вам показувала, вона більша. Така або така, от бачите різницю. Така от по розміру. Ця більша перша. Так, потім ще, ще такий цікавий браслетик. Тут мікс бусинки, такі, як медове тигрове око, плюс соколиним оком. І плюс бусинка дзи, така велика. Тут двадцять одне око. Такий красивий браслетик. Теж гарні бусинки, десять міліметрів. Так, потім є ще така цікава агатова куля. Така красунечка. Теж вам скажу її розмір. Розмір її три і один. три і один сантиметрів. Така дуже гарна, теж яскрава, наче око якесь теж. Дуже люблю агатові камінці, кулі, чомусь, не знаю, подобається мені. Так, ще отакий є обсидіановий слон красивий. Червоно-чорний. Теж новиночка. Потім такий от красивий собачка така гарна. Моховий агат. Теж дуже красивий такий бульдожик, чи що він такий дуже гарний, цікавий песик. Потім є жабка унакіт. Така красунька. Жабка унакіт. Є ще слоник, отакий от красивий слон лабрадор. Дивіться, яка іризація шикарна. Такий жовто-блакитного кольору. Ой, з цієї сторони, дивіться, яка іризація. Дуже гарний слон, класний. Така статуеточка. Потім є ще такий бамбуковий камінь. Він взагалі, наче в якихось квіточках, слоник. О, такий, дивіться, який красивий. Красунчик.
Наче весь в якихось квіточках. Теж гарний. І це, мабуть, усе. Ще покажу вам є карти кристали. Отакі от цікаві також. Хто ще не бачив. Отакі от упаковочка в них. І з зображенням. Тут от кристал з цієї сторони зображений, з цієї сторони опис. От аквамарин. Потім іде бірюза. Тут от, чи, а, хризокола. І от такий теж опис англійською мовою, але я думаю, це не проблема. Можна перекласти от такі от, що, для чого, різні властивості каменю. сімдесят вісім карт в колоді. От такі от бісмут. Потім що тут? Сапфір. Бачите, різних кольорів. Сапфір є, теж опис. Потім ларімар. Якраз був ларімар у нас в огляді. Так, блакитний кальцит. Ну, в общем, такі цікаві карти. Google перекладачі, бо швидко можна за хвилину перекласти будь-яку карту. Опал. Ну, в общем, сімдесят вісім різних кристалів, мінералів. Теж кого цікавить, такі є ще карти. Так, і отака ще гарна трояндочка, рожевий кварц. Також є. Все. В принципі, все вам показала. Не пам'ятаю, це я показувала чи ні. Ще отакий красивий є агат. Такий от для декора натуральний агат. Блакитний, красивий такий можна поставити. Хто любить натуральні камінці. Ну, а на сьогодні все. Все вам таки в основному показала. Ще є багато різних прикрас. Приєднуйтесь до мене, можу вас приєднати в групу. Якщо когось цікавить, пишіть мені на Viber, хочу в групу, можу вас додати в свої, в декілька груп є по прикрасах в різних соцмережах. От, якщо не хочете пропустити цікаві новиночки прикрас, теж можу вас додати туди. І також приєднуйтесь до мене в TikTok, не забувайте, там періодично бувають стріми, можна онлайн подивитися різні прикраси. Все, всім гарного чудового дня, до зустрічі в нових відео. Пока-пока!